У травні директор Радицької школи отримала попередження з районного відділу освіти про реорганізацію закладу.
Мотивували тим, що мало учнів, але ніхто не подивився на динаміку росту за навчальний рік. Якщо на початку року дійсно було навчального 33 учнів, то за цілий навчальний рік прибуло 9 учнів.
Якщо школу закриють, до найближчої учням доведеться ходити майже 8 кілометрів розбитим шляхом, а це майже 3 години в одну сторону.
Маршрутки колись їде, колись не їде. Буває таке, що закурить снігами замете. Я дитину веду, інколи на руках несу, щоб до центру тут возі йти.
Тут дуже далеко йти.
Чиновники планують закрити ще одну школу в Турківському районі.
Діти мають різні вади здоров'я. І якщо вони підуть в іншу школу, інші діти, тобто з іншої школи, будуть сміятися над нашими учнями.
Якщо школу у Яблуневі реорганізують, дітям доведеться навчатися у сусідньому селі.
В кращу сторону для мене це не буде, а в гіршу сторону. Я вам поясню чому. Тому що якщо пройде організація Яблунівської школи, то навішують все на мене.
Вчителі та батьки шкіл, що закривають, у відчаї, тому звернулись до депутатів.
Відповідно, буде, наприклад, в районі створена комісія, яка буде це розглядати.
Ви закриєте школу, церква сама по собі закриється, люди де підуть на цвинтар?
Після таких бурхливих виступів голова районного відділу освіти пообіцяв переглянути свій наказ.
На протязі цього місяця ще буде вивчатися то питання. Я вам даю слово, що я сьогодні дістав відповідну підтримку і до 1 серпня накази будуть відмінені.
У якій із шкіл учні сядуть за парти у новому навчальному році, вони дізнаються лише напередодні 1 вересня. Tina Ovcharuk, Вадим Дмитрів, телекомпанія «Львів ТБ».